Я зараз на природі і я зараз знімаю рекламку для такого гамачка. Я перший раз попробував собі таку штуку, як е, зйомка по бартеру. Я їм відео, вони мені ось цей гамачок. Тепер я просто його маю, а я нічого за нього абсолютно не плативши. Пішовши на такий от краєвид, собі знайшов класну локацію, прив'язав його. А, і поки я маю час ще до мого останнього автобусу, я вирішив поділитися деякими такими речами. Е, якщо поглянути на екран блокування мого телефону, то на якому, до речі, один процент, <laughs> прийдеться дзвонити з камери, е, то можна побачити, що я дуже часто себе ставлю на екран блокування. І люди мене запитують, точніше, вони мене ніколи не запитують. Єдине, що вони зразу мені кажуть, це те, що я самозакоханий. І вони просто ніколи не стараються якось глибоко задуматись над тим, чому я таке роблю. Коротка відповідь звучить так. На Пінтересті ніколи не знайдеться ідеальної картинки, яка стопроцентово буде репрезентувати то життя, яке ти хочеш, з винятком тої картинки, яку ти зробиш сам. Звучить доволі запутано. Про те, що я маю на увазі. Всі люди, ми ставимо щось собі на екран блокування. Якщо ти цього не робиш, то ти робиш велику помилку, тому що це річ, на яку ти дивишся багато раз на день і яку потрібно якось собі використовувати. Якщо ти цього не робиш, ну це насправді помилка. Я рекомендую братися за таке і, і якось використовувати це, тому що якщо ти дивишся на нього п'ятсот разів на день, навіть не, навіть не, нехай не буде п'ятсот, але скількись там, і ти е, маєш там якусь дурненьку картинку або картинку, яка стоїть по замовчуванню, то ти просто втрачаєш можливість якось себе запрограмувати. Е, і я не програмую себе бути самозакоханий, я ще не дійшов до тої частини, почекай, будь ласка. До чого я веду, це те, що всі ми ставимо щось на свій екран блокування, якщо ти ставиш. І воно якось впливає на нас. Залежно від того, що ти ставиш. Кожного у нас щось мотивує своє. Зазвичай люди йдуть на Pinterest і вони там шукають якісь картинки, які їх надихають, і просто ставлять їх туди і ними тішуться. Е, проте суть в тому, що це не їхнє життя. І найкращий спосіб взагалі в чомусь щось добитися, це зробити то не думаючи. І поки ти це робиш, якось це задокументувати і мати вже це як доказ, що ось я вмію. Наприклад, хочеш ти дуже сильно займатися спортом. Замість того, щоб йти на Pinterest і шукати картинки якогось спорту, Ти йдеш скоро, займаєшся, закривши очі, так скоро пішов, зробив двадцять віджимань, зробив фотографію, як робиш віджимання. І ту фотографію ставиш собі на екран блокування. І тепер ти не асоціюєш себе з людиною, яка лінива, яка лежить, а з людиною, яка легко може зробити двадцять віджимань. І те, що я ставлю себе на свій екран блокування, це є способом піклування про себе, це є спосіб виявлення, виявлення любові до себе. Це звучить дуже дивно, тому що ніхто ніколи такого не робить. Ти, мабуть, також могти виявити любов до себе. І ці всі картинки, які я собі поставив на екран блокування, вони абсолютно різні. Е, ось фізична моя форма. Е, можна побачити, це є зйомки фільму, е, короткого фільму е, про табуретку. <laughs> Це я був в горах, е, якійсь там країні, не пам'ятаю якій. Е, це легенда Вайлді, який я фільм зараз знімаю, але це інакше, це вже з Пінтересту. <laughs> Е, сто років запізно знімати такий фільм. Е, це знову моя фізична форма. І я просто збираю такі частинки з мого життя, в яких я хочу преуспівати, або в яких я себе міг чуть-чуть зрадити. Наприклад, я останній свій такий більший фільм знімав е, вже майже три роки тому. Це капець як давно. Тому, ставивши картинки себе з постерів або з якихось таких магічних моментиків, коли я знімав інші фільми, короткі якісь свої, чи це був вікап, чи це був стрибок невід... не, не, невідомість цього ні, я не став, чи це було Місія МакГофін. Я ставлю всі ці моментики, тому що вони для мене магічні, і вони показують мені, що я здатен, що я можу. І дивлячись на ці картинки, я не думаю над тим, ой, я вже не той, то вже не то, вже енергія не та, вже призабулося, я, мабуть, вже не вмію так добре знімати, писати і так далі. Ні. Я дивлюся на це, я такий, м-м, воно мені повертає пам'ять про те, як я робив такі речі. Я робив такі речі не так супер із легкістю. Я також не знав все на, все на світі. Це було більше таке, така пригода, старання якось знайти вихід, добитися якоїсь цілі. Починаєш відчувати ось ці такі моментики захоплення, подорожі цієї, тільки дивлячись на ті фотографії.
І так, ці фотографії крутяться кругом мене, тому що я, я є в себе на першому місці. Тому що якщо я не буду слідкувати за собою, як я зможу слідкувати за будь-чим іншим, розумієш? Це не є самозакоханість. Самозакоханість — це інакше, це просто коли ти собою захоплюєшся і більше нічого не робиш. Я собою не захоплююся, коли дивлюся на ці фотографії. Я можу, я теперішній можу відчувати навіть пригнічення, дивлячись на ці фотографії. А чому я не такий, як я був перше? Що я зробив не так? Як мені добитися інакшого? Що я маю зробити, аби відчувати знову той такий, знаєш, ніби на коні їдеш по тому світі? Іменно того я і хочу. Іменно ці фотографії в мене на екрані блокування для того і є. І я тебе заохочую робити так само. Використовувати той екран блокування в такий спосіб, що буде дозволяти тебе, дозволяти тобі і наштовхувати тебе на розвиток, на ставання кращою версією себе. Це те, що тобі потрібно, це те, що всім потрібно. Тому що ми не завжди маємо людину, яка збоку скаже: давай, чувак, ти зможеш, або давай, дівчинко, ти зможеш. Не всі ми цього маємо. І нам не все це потрібно. Нам потрібно навчитися вибудовувати ту силу під самостійності самих, самих себе. Мати здатність підтримати самих себе, виявити любов до самого себе, знаєш? Тому що я впевнений, що якщо ти будеш це робити, то ти наштовхнешся на інших людей, які будуть висловлювати підтримку також, які скажуть: вау, ти молодець, ти можеш так, рухайся далі. Тому бажаю тобі поставити самі такі атмосферні, самі круті свої фотографії, не повстидатися цього зробити на екран блокування. Все, що тебе надихає, все, що буде наштовхувати тебе на зміну в ту сторону, в яку ти хочеш змінюватися. І тобі не треба чекати нового року, аби почати змінюватися, ні. То набагато магічніше змінюватися тако. Уяви собі, якщо ти зробиш якусь таку малесенький крок в сторону своєї цілі, не в новий рік, а зараз. І ти зробиш фотографію в той момент, і поставиш собі на екран блокування, ти себе будеш асоціювати з тою людиною, яка робить зміни не тільки на новий рік. Ти будеш розуміти, ага, я можу зробити зміну. Просто з нічого. Цікаво. А давай я зроблю так ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. І п'ять-шість місяців по тому всі такі: вау, я не поняв, а, а що сталося, а що сталося, як ти так змінився, як ти так змінилася? Розумієш? В цьому якраз і заполягає ця вся філософія, чому ставити себе на екран блокування. Тому що, якщо я поставлю себе на екран блокування, от, наприклад, зараз, або, наприклад, щось типу такого, бачиш? Естетична класна картинка.
Пригода. Вийшов з хати, тому що осінь. Не сиджу в хаті, а тому що осінь. Вийшов. Офігезні краєвиди. Пішов, наробив собі фотографію, розумієш? Або пішов зараз. Я буду знати, що я людина, яка живе, розумієш? Бо деколи бувають моменти в житті, коли тебе життя притискає, коли не все виходить йти, коли все, коли не все йде в ту сторону, в яку хотілося б, воно йшло. І я можу подивитися на ті картинки і такі: вау, ні, я вмію жити, я вмію жити. Назад на коня, назад на коня і погнали. Це те, що потрібно робити, розумієш? Це не є самозакоханість, це абсолютно інакше, це піклування про себе. Тому що якщо ти не можеш сам про себе піклуватися, ти будеш просто в депресії. Ти будеш в депресії і ти ні на що не будеш здатний. Тому, якщо ти таке розумієш, якщо ти розумієш, що я маю на увазі, якщо ти хочеш досягнути чогось, що ти ще чуть-чуть боїшся, піди зроби той перший крок, піди зроби ту фотографію. Постав собі її на екран блокування. І все. Тому бажаю тобі досягнути всіх твоїх цілей, які ти тільки хотів. And будь моїм другом, йоу.